Загальна сукупна сума 77 мільйонів, яка в цьому році передбачена до кінця року на виплату заробітних плат згідно калькуляційної тарифної сітки, де входять надбавки, премії і все решта. Тобто це не про премії, тому не робіть зараз таку, знаєте, каже, історію про те, що 77 мільйонів премій. Це загальна сума. А тепер проста математика. Прокоментую дуже просто. 77 мільйонів до кінця року це загальна... Це 22 рік, так. Тобто 22 рік 77 мільйонів. Поділіть на 510 працівників військової адміністрації і розділіть на 12 місяців. Скільки у вас вийде приблизно на одного? Знаєте скільки? 12,5 тисяч гривень. Це люди отримують з нарахуваннями. І, до речі, звертаюся до всіх засобів інформації, якщо ви хочете отримати, наприклад, по моїй заробітній платі, я готовий дати по собі, тому що це інформація, яку я вирішую. Ну, враховуючи те, що з 24 лютого 2022 року повномасштабне вторгнення і військова адміністрація перейшла під формування свого штату під Генштаб України, тобто нам підписує штатний розпис Залужний, наші працівники з метою безпеки, вони повністю йдуть як прирівняні до військовослужбовців. Тому розкривати зараз прізвище, як хотіли, там інші джерела, як хочуть, що надайте, будь ласка, по кожній конкретній особі з посадою, з прізвищем, з ім'ям по батькові, чуть не число, місяць, рік народження і з дохідною частиною, ми не маємо права. Це перше питання. Друге питання. Ми вказали загальну кількість, теж ми могли не вказувати кількості штату, але по штату у нас 510 чоловік, і загальна сума фінансування на рік на 510 чоловік 77 мільйонів. От ви тепер можете зробити висновок по всіх. Що стосується мене, то я можу впевнено вам сказати і однозначно, що протягом 22-го року, 23-го року, 21-го року навіть я взяв 0 гривень, 0 копійок, як премій, так і надбавок. Гола ставка. Ну, як гола ставка, плюс йде за ранг, відповідно, нарахування, і йде за допуск до таємниці. Ну і за кількість вислугу років, звичайно ж, там є. Все. Тому з цього можна не робити великі таємниці. Якщо брати мій посадовий оклад, він є зазначений постановою Кабінету міністрів рівно стільки, скільки там є записано. Знаєте, в мене питання сьогодні стоїть по-іншому. У мене є проблема на сьогоднішній день знайти хороших фахових спеціалістів, працівників на зарплату від 8 там, до 12, до 14 тисяч гривень. От я хотів би запросити, ви готові йти працювати на зарплату 6,5-7,5 тисяч гривень в департамент до нас? Ви готові? Ну, бачите, але ключовим при виборі роботи кожної людини це є перше, що заробітна плата. Вона не становить ні 20, ні 40, ні 50 тисяч.